Я, Бородай Федір Платонович, уроженець села Базавлук. Пам'ятаю все, хоч мені було тоді ще тільки п'ять років, но я все помню за тридцять другий і тридцять третій Голодомор. Самі ми то із заможної сім'ї, батько здав добровільно, але його все одно признали куркульом. Це зв'язано було з тим, що батька зразу поставили комірником або ж кладовщиком по теперішньому. І він не зробив те, що сказав Завізіон, оті триста грам, які давали труженикам, щоб батько давав менше. А батько не согласився на те, сказав Завізіону, що це дуже і так мало, а ще й я буду бідняків обіжати. І він не зробив, і за це його признали зловісним, що я не можу навіть передати цього, і його судили к смертної казні, як зловісного куркуля. Даже я помню, як його судили. Мій менший брат держав на руках, і як їх трьох сусіда нашого, дядька Андрія Савенка, судили, батька, і ще одного когось я не пам'ятаю, і як зробили їм приговор, і ці солдати, чи хто вони у будьоновках, підняли шашки і почали над головами, то я дуже закричав у Дніпропетровську, як він сидів у смертних камерах і видержав це. Після цього його почали давати їм у ту баланду щось таке, щоб боліли дизентерією, щоб вимерли. Ну ці ж в'язні, вони між собою, як брати були, і казали, що не треба їсти цього, не треба пити води, бо заболієш дизентерією чи якимись хворобами і помреш. А потім їх на Сибір переслали. Завізіон – це прізвище голови колгоспу, коло якого було дуже багато Прибічників, як по-нашому можна сказати, які ходили і тоді забирали в людей хліб. І я дуже пам'ятаю, як до нас прийшло два чоловіки і одна жінка. Із такими якимись железяками гострими. І почали кругом пробувати, чи в нас ніде не захований хліб. А жінка одна, я сидів на печі і почала лізти до мене. А мама заховала у припічку, там таке віконце, і замазала там трошки пшона. А я ж то не знав цього, і як вона почала лізти до мене на піч, і я затулив собою те замазане. Та жінка, не знаю її прізвища, видовбала це і забрала ще й те й пшоно. Що після цього, як вже, це ж вже ж батька то не було, у нас і так нічого не було. І ми всі стали пухнуть. Забрав брат двох менших або ж старших за мене і повіз у дєтдом, бо вони вже теж пухлі, десь сказали, що в город Нікополь, там вроді дєтдом і можна там дітей спасати. Він повіз, десь оставив їх там, що вони сказали, як почали підходити до їх, що їхні батьки померли, і їх тоді почали забирати. Ну, вже як забирали, то сестра ще осталася жива моя, а Ваня, брат, той у неї на руках і вмер. Отак мій батько поплатився, не, що не схотів підроблювати віса і за візіон, щоб дітя, людям, які повинні були получати, щоб получали менше, і за візіон зробив його зловісним куркульом. Я живу на тому ж дворищі, де моя батьківщина, кругом повимирали всі чисто, які осталися живі, їх вивезли на Сибір, розкуркулили і вивезли на Сибір. А в ті хати вже, де порожні стояли, то тоді вже нам почали привозити інших людей з Білорусії, з Росії. Як нам привозили оцих людей, То ми їх називали чомусь кацапами. Тепер я що хочу сказати, що я розшукую, де могила брата мого, який умер у дєтдомі в Нікополі в тридцять третьому годі. Ніяк не можу, бо дуже свідетелів осталось мало. Тепер я скільки чую від людей, що тоді багато під дєтдомом, ще які чи не були в дєтдомі, чи вже в дєтдомі померли. Де те кладбище, де могилка брата і всіх остальних, я не знаю. Я пам'ятаю, коло мене тут рядом жили Савенки, дедушка, бабушка, дядя Андрій. Ну вони вимерли, а із цієї сторони білі жили. Ну їх відправили на Сибір, і я понині не знаю, де вони і чи є хто живий. І оце я вже в такому похилому віці думаю, ну як це могло стати так, що при таким хорошому урожаї і скільки вимерло людей. Я собі ну, прямо не можу представити. Оце все, що я розповідав, оце Матір Божа коло мене, свідок, що я чисто сердечно розповів те, що я помнив.